Ви знаєте, мої хороші, дуже часто буває, зустрічається на просторах інтернету такий цікавий вислів, коли ти оточуєш себе тими людьми, які люблять обсуждати інших, повір мені, коли вони не з тобою, вони тебе також обсуждають, як і інших разом з тобою. Ви знаєте, ми самі господарі свого життя і, в принципі, ми оточення вибираємо самі собі. Але задумайтеся, ви оточуєте себе людей тими людьми, які люблять пообсуждати, косточки поперебирати. Того, того, того. Ви можете представити, коли вони не з вами, а з тими, кому вони при вас перебирали косточки, як вони ваші перебирають? Це просто. Але це правда. Тому що ви нічого не зробите. Люди, які е, люблять обсуждати, вони будуть обсуждати все життя. Ну так в них заклалося вона, розумієте? Така в них генетика. А вам уже вибирати, чи обсуждати, і вас будуть обсуждати, чи оточуєте себе тими людьми, які е, люблять про щось розумне, научне, психологічне, життєве поговорити. Вибирайте своє оточення самі і вмійте знаходити тих людей, які вам близькі по вашій тематиці, по вашій